Друзі, всім доброго ранку. От я з хлопцями ночував в цьому готелі з трьома чоловік, яких вчора вивіз у Європу. Тому що у Бухаресті аеропорті не було білетів до Італії. Вони летять до Італії. <clears throat> Е, Вчора я вивіз трьох чоловік, плюс на свободі троє чоловік. Е, Наш трансфер позавчора забирав з Івано-Франківської області, з Болехова, двох чоловік, вони є в С З Ч. І одна людина сама добиралася з Коломиї Івано-Франківської області. Ми пішки не йшли, лодками ми не пливли, бо в нас пішки ніхто не ходить, лодками ніхто не пливе. І ніхто не підвозить до кордону, щоб і ка- кажуть: біжи, але давай гроші. У нас такого нема. Ми кошти наперед не беремо, тільки після перетину кордону. Зараз я хлопців везу вже в аеропорт Бухарест, вони будуть летіти до Італії, до своїх сімей. Вони вже розрахувалися за е, перетин кордону, дали їм талончики, дали їм печатки в паспортах, і вже вони не будуть боятися ні Т Ц К, нічого. Тому е, нагадую, ми займаємося самим нелегальним перетином кордону з Чернівців на Румунію. Виїжджаємо кожної середи, кожної суботи. Пішки не ходимо, лодками не пливемо і кошти ми наперед не беремо. Тільки після перетину кордону, наголошую. Ну якщо ви в С З Ч або в розшуку, для таких як ви, ми надаємо трансфер, щоб вас трансфер довіз безпечно мимо всіх блокпостів до, бл- до, е, мимо всіх блокпостів до Чернівців, щоб ми не е, переживали, що е, ви, мо- ми вас можемо не вивезти, але якщо наш трансфер вас везе, значить я сто відсотків впевнений, що ви з нами вийдете в Європу. Тому кому потрібна допомога, дзвоніть, пишіть, номер телефону в шапці профіля. І ще є одне вільне місце на суботу. <clears throat> Є ще одне вільне місце на суботу. Не зволікайте, кому потрібно терміново виїхати е, з України в Європу. Пишіть, дзвоніть, не зволікайте, тому що Т Ц К, ви знаєте, всіх відправляє на ноль кривих горбатих. Тому кому потрібна допомога, дзвоніть, займайте місця. Мирного неба з Богом.